Гімназист Владислав Ковтунович – учасник освітнього профорієнтаційного проекту «Ядерна школа РАЕС». Розповідає, що долучитись до заходу вирішив, як тільки почув про його старт. Захопили відгуки друзів, слухачів минулого курсу. Ще відтоді не залишало бажання поглибити власні знання про атомну енергетику, підкріпити їх практикою та побувати у максимально дозволеній кількості об'єктів Рівненської АЕС. Нині це дуже доцільно, продовжує ділитися Владислав у ході розмови. Адже у його житті триває етап визначення з майбутньою професією. Участь у проєкті називає своєрідним каталізатором цього процесу.
Це якби може допомогти е, зорієнтуватися, на кого поступати і де хочеш працювати.
Чи зорієнтувало це вас у виборі професії?
Ну так, да, це більш якби, ну, що я не помилився, бо я вже давно хотів на технічну спеціальність, але ще думаю е, до цього часу на яку. І це якби мене ще як підпихнуло, можна сказати, е, до того, що я не помилився своїм вибором у вивченні таких точних наук.
Про те, що у програму навчального курсу ядерної школи включено стажування на керівних та робітничих посадах працівників станції, Владислав знав. Сподівався, що може випасти унікальна нагода провести робочий день за графіком генерального директора підприємства. Усі крапки над «і» розставило П Ф О – психофізіологічне обстеження, проведене для учасників проекту фахівцями відділу роботи з персоналом. У Влада був один із найкращих результатів.
Хотілося дуже потрапити на стажування до генерального директора. Сподівання були, звісно, що я добре напишу П Ф О, але так, щоб аж так добре, то
друге квітня стало днем Ікс для учня. Їх спільний із генеральним директором робочий день розпочався о сьомій ранку. Стажер став свідком ряду зустрічей, нарад, обходів виробничими приміщеннями. Зокрема, зміг побачити, як проходить ранкова оперативна нарада, передує якій доповідь начальника зміни станції про основні показники роботи блоків. Став учасником лекції, яку провів генеральний директор для персоналу керівної ланки на тему «Як бути лідером». Був присутнім на двох нарадах в ен те це, а також на засіданнях економічної ради та тендерного комітету. Зрозумів, що являє собою станційний мурашник. І це тільки до обіду. Завершилось стажування Владислава на РАЕС плановим обходом виробничих приміщень. Хлопець побував у турбінних відділеннях, машинних залах блоків номер два та три. Зміг порівняти обладнання. На енергоблоці номер два воно знаходиться у планово-попереджувальному ремонті, а на третьому функціонує у штатному режимі. Крім цього, стажер побачив, як виглядає блочний щит керування мільйонника та поспілкувався із його оперативним персоналом. Завершився обхід оглядовою екскурсією територією промислового майданчика. Увагу хлопця керівник зосередив на розповіді про призначення дизель-генераторних станцій.
дуже насичений день робочий, це просто по всьому місту буквально і по всій атомній станції треба і ходити, і наради всякі, і тендери і так далі. То це дуже якби важко, ну я так бачу.
Дуже важко і дуже відповідально і важливо це все виконувати і скрізь бути. Абсолютно все контролюється. Да, навіть те, що не думав, що може таке, як його проконтролювати, воно все контролюється.
Впродовж семигодинного спілкування зі стажером, розповідає Павло Яремович, змогли налагодити хороший контакт, дізналися про вподобання один одного. Владислав, резюмує генеральний директор, як і його однокурсники у проєкті «Ядерна школа», виявився здібним, допитливим учнем та щирою молодою людиною. Саме таким і є бажання передавати досвід.
Дуже складно в їх ситуацію взагалі попасти якби на виробництво сьогодні і спілкуватися з людьми, які вже там працюють. Це, ну, це досить непросто. Добре, що вони всі різні, запитання досить різні, кожен по-своєму цікавий.
«Ядерна школа РАЕС» – безумовно, результативний проект, говорить генеральний директор. Ми будемо продовжувати його впровадження і надалі, а та молодь, яка вже стала його учасниками, своїми порадами та пропозиціями суттєво допомагає вдосконалювати курс.
Їм потрібно більше спілкування, не групою, знаєте, а більше от особисто. І вони хочуть дивитись, хочуть практики побільше, побільше подивитись реалії життя, реалії роботи, а не слухати лекції цілий день сидіти. От над цим нам треба працювати ще. Діти не тільки для себе вибирають, вони розповідають про ті дні, які провели разом з нами, з нашими спеціалістами, і в сім'ї, і друзям, і своїм товаришам. Тому я, я рахую, що це позитивний проєкт.
Завершальним акордом ядерної школи для учнів закладів загальної середньої освіти та П Т У «Вараша» стане вручення їм сертифікатів. Відбудеться воно п'ятого квітня у Палаці культури. Ірина Жук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».